Нашу площадку, яка в нас вже є з нашими найкращими виробниками і якісною бруківкою, ви вже бачили. А зараз я хочу вам показати ось таку площадку. Є у нас отака площадочка. Ось така. Тут у нас лежить стара плитка, старе місто 25 см, 25 мм. Но зовсім, зовсім, зовсім скоро у нас вже є план, є проект, як це буде виглядати. Ми вже зробили відмітки, де як воно буде. Тут буде повністю нова площадка. 120 квадратних метрів по землі зразків. 18 нових стендів. Пішли зі мною. Локація з декоративними деревами і декоративною посипкою. Даже собственний пес. Дуже гарна, дуже гарна собака. І ще територія, яка буде використовуватись для міні-складу, бо великий склад у нас буде трошечки згодом ось там. Тому чекайте, скоро в нас буде одна із самих великих виставкових майданчиків в Києві, ну не рахуючи самих заводів. То я думаю, в нас буде на що і де подивитись. Чекайте.